Та? Він говорив мамі про те, що йде в Тернопіль. І чому зупинився у Львові?
Дивіться, я зараз наш підрозділ на дуже важкій ділянці фронту, тому я останній місяць дуже мало спілкувався, тому що у нас дуже гаряче.
А з дружиною ви спілкувалися? Що вона?
Тільки повідомлення: привіт, в мене все добре, я живий.
А от ви спілкувалися з ним у Львові, так? Ви приїжджали до нього. Що він вам розповідав і
А я не спілкувався з ним у Львові, я його не бачив, бо його затримали 25.07, я ще був там на сході.
Тобто ви сьогодні приїхали і хочете, ну, побачити його?
Ну, я не сьогодні приїхав, але я його не бачив.
Взагалі те, що його звинувачують у зухвалому вбивстві, як ви можете це охарактеризувати? Тобто, чи ваш син, можливо, десь навчався стріляти з зброї, чи мав навики володіння?
Я можна пошуткую трошки, поглузую зі сторони обвинувачення. Ну, хіба що якась міжнародна мережа кілерів-професіоналів замаскована у місті Дніпрі от місцеву федерацію футболу. Бо 6,5 років він займається футболом. До січня 24-го року.
А чому гадаєте, що саме от підозри падають на нього? Чому у вас...
Нічого, що я маю гадати? Сторона обвинувачення має показати, ось злочин, ось Зінченка. Стріляли з 1,5 метра, як мені відомо, з клопотання. То ось Зінченка має бути на відстані 1,5 метра.
Але також слідство каже, що ваш син замовляв ідентичні речі, як у стрільця, так? Тобто панаму, окуляри.
Ну, де вони довели ті, ну, по-перше, замовлення речей не є злочин, по-друге, ну, ніде не доведено. Син все купує офіційно зі своєї картки, сплачуючи, там, ми, як батьки, сплачуємо щось, якісь речі, якщо він якісь прохання. Ну, нема нічого з сторони звинувачення.
А де він взяв гроші на відпочинок у Львові? 10 днів у Львові – це, в принципі, не дуже бюджетно.
Ну, скільки? Давайте порахуємо. Скільки 10 днів у Львові? Давайте порахуємо.
Ну, зняти квартиру, я думаю, плюс-мінус це 1000 гривень.
Ні, давайте не я думаю, 1000 гривень є.
Так.
Давайте, там було дешевше. Ну, гаразд, давайте 1000 гривень. Я як військовослужбовець, з вами, ну, я і до мобілізації я працював, якби не відкував. То 14 днів – це 14 тисяч гривень.
Тобто гроші на відпочинок у Львові дали йому ви?
Ну, або мама.
Тобто ви не давали гроші особисто?
Ну, у нас загальна карточка, у нас загальний рахунок. Хто дав, я чи дружина, яка різниця. Можуть слідчі можуть подивитись надходження на картку мого сина. І все. І зняли всі питання.
Чи знаєте ви про якесь особисте ставлення вашого сина до Ірини Фаріон? Він щось говорив вам про це?
Про Ірину Фаріон взагалі, але мені дивно, бо В'ячеслав якраз прихильник моноетнічної держави.
Тобто вбивство на цьому підґрунті, якраз він дуже добре розуміється на українському націоналізмі. Він навіть у 22-му році був у русі «Права молодь», це молодіжна організація правого сектору. Тому цьому тут шукати щось нема чого.
Скажіть, будь ласка, <clears throat> ким хотів стати ваш син? На кого поступати?
Ну, він закінчив перший курс журфака, він ваш колега.
А де він вчився? В якому університеті?
Дніпропетровський національний університет, заочна форма.
А чому в суді він не заперечував своєї причетності? Чому не говорив про те, що він цього не робив? Що він робив у Львові, він не пояснив журналістам.
Ну, він вибрав таку лінію поведінки, це його право. Ну, що я не знаю, я з ним не спілкувався, тому я не знаю, я спілкуюся з ним тільки через адвоката.
А як ви вибрали адвоката?
Боже провидіння, так.
Івано-Франківського адвокат з Івано-Франківська.
Яка різниця звідки?
Ну-ну, але як ви знайшли його?
Подивився і знайшов.
Просто це адвокат
Нормально, нормально.
Ну, яка різниця, яке це має
Ти молодець.
Слабке пояснення
ставлення?
захищав
появився.
Такий син, такий тато.
людей, яких підозрюють у держзраді.
І що? Адвокат захищає право, якщо ви ще це не зрозуміли.
Ні, та ясно, ясно.
Він захищає дотримання закону.
Цікаво, є ж багато адвокатів.
Але як ви знайшли його, будучи в лавах армії, і ви дізналися про адвоката з Івано-Франківська?
Ну вам же ж не видіння було з неба направлено.
А що не може мені бути відомо?
А, було видіння, так?
Ну, знайомий порадив, ну як я ще можу його знайти? Я почав звертатись до знайомого. У Дніпрі адвокат сказав, я не можу їздити у Львов, у мене багато справ. Все, порадили цю людину. Все, ну, взагалі не бачу, що тут розглядати.
А чим не влаштовував представник адвокат, який був від держави?
Ну як, держава звинувачує тебе, і ти маєш від цієї держави брати захист, ну це нонсенс.
Не довіряють.
Ну а як цій державі можна довіряти після цього? От навіщо було влаштовувати оте шоу з затриманням, якщо б вони б мені зателефонували, я маю вплив на сина такий, що він би прийшов просто сам. І все, не треба, але потрібно було для чогось шоу. Просто ну, таке враження, що почали знову знімати новий сезон «Слуги народу». Ну, я по-інше, я не можу трактувати дії поліції, це тим більше ще у нас 26-го засідання по обранню запобіжного заходу там 16 чи в 17:30 відбулося, а на сайті Нацполіції в 14:30 в розділі новини 26.07 з'явилось повідомлення від керівника Нацполіції, що ми розкрили цей злочин і ось нагородили людей. Можете відкрити сайт Нацполіції, розділ новини. 14:30 26.07 поліція заявила на весь світ, що вона розкрила цей злочин. А ще запобіжний захід не обрано. То ну, як я це можу? І навіщо мені адвокат від такої держави?
Скажіть, В'ячеслав, він один в сім'ї син, чи є, можливо, інші у вас діти в сім'ї?
Офіційно один.
Влаштовує? Нема.
Вас Федір звати, так?
Федір. Ну, якщо він В'ячеслав Федорович, то щось має бути близько Федіра.
Уточню.
Давайте вам ще ходи спекулювання навколо його курсів БПЛА. Так, він ще мені в січні заявив, що він хоче служити. Ще йому не було 18 років. Я як піхотинець, він сказав, я хочу в піхоту. Ну, я йому сказав, що піхота – це не підрозділ не для тебе. І порадив йому закінчити курси БПЛА, які він закінчив у Львові в березні, да? Да, березня, пройшов відповідний сертифікат, який поліція, коли затримувала його вдома, бачила. І навіть в якості доказів вилучила його конспект з цих курсів. Чомусь вона про це не каже. Але каже тільки про те, що він такий-сякий злочинець, готувався, там в якомусь русі він там знаходиться. Тобто я бачу, що просто комусь дуже вигідно представити його от в такому вигляді, як злочинець якийсь, як там, як сказала донька Фаріон, без душі, там, тупоголовий.
Чи мав він друзів у Львові, чи ви знали?
Ну, якісь друзі він з курсів мав, і він мав до них і приїхати якраз. Не знаю, спілкувався він з ними, не спілкувався.
Про курси БПЛА раніше минулого тижня було повідомлення від адвоката про те, що якщо вирок буде таким, що В'ячеслава засудять так, до ув'язнення, він може піти в ЗСУ.
Давайте дочекаємось вироку суду. Що я, шановні журналісти, от я хочу вам ще нагадати. У нас є такий закон, називається Кримінально-процесуальний кодекс. Ним є така стаття 17, в цій статті є пункт 5, який гласить наступне, що поводження з особою, яка підозрюється у скоєнні кримінального правопорушення, поки не винесен вирок суду і не вступив в законну дію, має відповідати невинуватій особі. Тому я вас дуже прошу, донесіть цю думку до суспільства, поки він підозрюється, і все. І сторона звинувачення довела, що в неї нічого немає.
А ще можете пояснити ситуацію, ось також розбіжність інформації була в ЗМІ щодо того, де перебував ці дні В'ячеслав, тому що мама казала, ніби він десь на тренування в Тернопіль поїхав, на навчання якісь, виявлялося, він у Львові, тобто...
Ну, знаєте, як стару халдейську притчу, вийшов на забор, там написана назва одного статевого органу, руками потрогала, то дрова. Ну, так оце і в ЗМІ.
Але це мати В'ячеслава говорила про те, що він, мовляв, в Тернопіль їхав.
Ну, може, і він збирався і в Тернопіль, і в Франківськ, і в Київ. У людини останнє літо. Він мав вже десь там з вересня йти працювати.
Часто подорожував Україною?
Та ні, ну як він став дорослий, коли війна почалась. Тому ну, я люблю подорожувати, дружина любить подорожувати. Ми об'їхали всю Україну. Що у нас, ну, сім'я така любить подорожувати. Ну і плюс він як спортсмен, він як футболіст об'їхав теж на змагання всю країну.
Так, щось я вам ще щось хотів сказати.
А як ви ставитесь до діяльності Ірини Фаріон?
Ніяк я її не знаю. Ну, взагалі, ті відео, що показують, ну, я не хочу це коментувати.
Ніколи не.
Ну, я вважаю, ті ролики, що по YouTube бродять, я...
Які саме? Бо є багато.
Ну, про його онука Дмитрика, який має своїм українським кулачком вчити українську мову якогось там Грішу.
Ви тільки це відео бачили, так?
Ну, я бачив і інші. Ну, вибачте, вона ж професорка, вона викладач. То я вважаю, що викладач не має так себе поводити.
Як так?
Ну, що я пропагандую насильство. Що ми пишається тим, що його син Дмитрик б'є когось там. А може батька того, кого він б'є своїм кулачком, зараз на сході рядом зі мною. Так не думаєте? Ну. А знаєте, скільки ми теж родина російськомовна.
Угу.
Ми в биту спілкуємося російською.
А чому?
Ну, то що я виріс в країні, де навчання було російською мовою, де мова спілкування була російська. Тому я володію, як бачите, я володію українською мовою. Читаю, пишу, навіть моя професія до мобілізації, я там повністю діловодство українською мовою. Ну, я просто не вбачаю, що мова це має бути якимось признаком чогось поганого чи доброго.
Це ідентифікатор нації.
А хто організовував ці курси БПЛА у Львові?
Так у вас у Львові академія ціла. Як хочете, я вам надам сертифікат.
Так, це цікаво просто навіть побачити, хто
Ну, академія ціла у вас є. Найти?
Так, будь ласка.
Питайте ще що.
Ви зараз у відпустці, ви приїхали до Львова спеціально на засідання?
Да, спеціально мені надали відпустку, я післязавтра вже виїжджаю.
А чому він, якщо він не винуватий, так себе поводить дивно? Він нічого не говорить в свій захист, де він був, що він. Відчепіться від мене, я був там, там і там.
Ви 18 років, дивіться, вам 18 років, вас залітає спецпідрозділ поліції.
Того дня я був там. Та ні, він же мав час.
Обличчям в підлогу.
Він мав час сказати людям, ну що ви мене скрутили? Ну вже мав час. Все.
Ну, я не знаю, давайте спитаємо у нього.
І сказати в своє виправдання. Ну,
Він же ж навіть не
А може йому
чому такі підозри?
сказав фразу "я".
нема в чому виправдовуватись?
Але логічно, чому такі підозри?
Ну, це з точки зору вашої логічно, а з його точки зору
Логічно, так.
Я розумію, він дуже тоді доросло поводиться, він мовчить і каже, ви докажіть.
це може нелогічно. Так я ж вам кажу, він з вересня 2012 року займається футболом. Грав на позиції центральний захисник.
Так, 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 так.
Це футбол, це психологічна підготовка є Базою для всього, бо він звик під тиском бути постійно.
Так. Правильно. Так, і він не винен, тому я говорю так, так і так, я є не винен.
Так, так.
А
Так а
Абсолютно.
він нічого в своє виправдання не говорить.
ви ж на нього налетіли всі.
Та не налетіли, він мав час сказати.
Природня реакція – це захист.
Його поведінка, оці всі
Я цього не робив.
Ну, він, значить, він вважає, що йому нема чому захищатись.
питання, що зараз задаються.
Та ні.
Ну, як нема? Ну його звинувачують. Якщо я в тій годині я був в кафе, тоді я був там, тоді я був там, там я був в туалеті.
Дивіться, ви вибачайте, вас як звуть?
Юрій.
Юрій, дивіться, ще раз вам наголошу. Винуватість має бути доведена беззаперечними доказами.
Правильно, правильно, це ви цитуєте вже закон. А нормально людина, яку звинувачують в такій історії,
Да, а що? Ну, спитайте, будь ласка, я не мав змоги з ним поспілкуватись, тому я не знаю. Він вибрав для себе таку лінію поведінки.
ну ви вибрали адвоката для нього і ви довіряєте цьому адвокату, значить. Можливо, що це лінія адвоката.
Значить, довіряю. А чому ви не мали змоги поспілкуватися?
Ні, коли ви його бачили в суді, адвокат ще тільки мчався в суд.
Тоді ще Дершодний був.
Прошу.
Вас не допускають у СІЗО, чи чому не мали
Тоді ще Дершодний був адвокат.
Не допускають,
змоги?
Ну, добре, інший адвокат.
да. Кажуть, нема побачень по цій статті.
Ну, але є нормальна якась логіка поведінки.
Чи не видається вам дивним оце, що син купував такі ж кросівки, такий же ж капелюх і ще якісь?
Де це доведено, що він купував? Покажіть, де це доведено. Ну, от і я. Якби було доведено, нема, ну, я б перед вами зараз не стояв, я б сюди навіть не приїжджав. Ну, поки не доведено. Тому
Тобто ви це заперечуєте, що він це купував?
адвокати питаються довести, що нема жодних нема якихось доказів, які б на щось сказали.
Тобто ви особисто вірите у невинуватість сина?
Ну, підстава виглядає.
Да, я особисто вірю.
Тоді виглядає як підстава хлопця, який брав новій пошті ці речі.
Ну, я хочу сказати, що, знаєте, це 15-річна дівчинка йде на побачення перший раз до хлопця, в неї всі вагання. Вірю, не вірю, подобається йому, не подобається, любить він мене, не любить. А в даному випадку мають бути беззаперечні докази.
Так, але батьківський погляд і серце, дивлячись на нього, скаже, чи це він, чи це не він. От на тих знимках ви можете, що це не він.
Та я знаю, що не він. Не він, звісно, не він.
От, жодним не.
Взагалі, жодним чином це не він. Походка не його, ну, от як ви розумієте, ну, я як батько я відчуваю енергетику. Ну, тим більше не доведено, що то був він. Ну, я